Друзі, всім привіт! Хотів би записати відео по темі, е, скільки можна заробити, скажімо так, автомобілі без донати, без донатів, без ніяких, скільки можна, які можна купити автомобілі, граючи півроку в G T A Ukraine. Трошки і похвалитися, як думаєте, хватить цієї парковки? Давайте почнемо. Ну, раз у нас перший йде Мерседес, хай будуть у нас перші Мерседеси. Не проти? Почнемо по, по порядку. Так, далі у нас такий Мерседес. Бананів п'ять і п'ять були, але це ті машини, які мені дуже подобаються, які я люблю, на яких їздю. Їжджу. Так, треба на Мерсік зробити колір фар. Але, але там ціна така цікава, що щоб фари зробити на тому, це ціна якраз е, Мерседеса банана старого. Так, що у нас по Мерсах? А по Мерсах у нас A M G. По-моєму, G L E-шка. Я вибираю автомобілі, щоб вони були цікаві, щоб вони їздили. Такий брутальний. Щоб вони їздили хоч під триста, або якщо менше трьохсот, не цікаво абсолютно. Так, і завершує двісті десятий. В таких кольорах невластивих для машини такого класу. Вона обично йде чорна, бандитська. Але вирішив зробити її таку яскраву. На даному етапі це всі Мерседеси такі. C L K G T R, Банан <clears throat> C L S п'ять і п'ять у двісті дев'ятнадцятому кузові, A M G G T, G L E і V двісті десять A M G.
Так, по Мерседесах у нас, певно, все. Єдине в мене є. Е, єдиний мій автомобіль, в принципі, це B M W, але, як бачимо, B M W можемо, ну, поставимо рядом, в принципі, біля її собрата. Такий колір фар, таку бешечку тридцять дев'ять, вона в мене фул п'ята. Дуже вона мені подобається. Я її купив і зробив, купив раніше, а зробив фул п'яту і так покрасив. У нас був пробіг, ми їхали, е, їхали через, з Києва виїжджали, через Дніпро, через Харків і верталися назад в Київ. То це тоді я бешечку цю зробив. Так, що у нас далі йде? Ну, давайте по порядку підемо доджики. Доджики ми будемо ставити в цю сторону. Отакий красень. І отакий є теж старічок. Це два таких доджика в мене є на теперішній час. Куда ти лізеш? Старенький ти ще бачиш, два метри вб'єся. Так, що ми там яскравеньке таке поставимо? Давайте Евіка. Тоже він в мене на турбіні, на деталях, <clears throat> на п'ятому моторчику. Оце така на даний момент ще не все, звичайно. Суперфаст, така колекція. Так, надіюсь, парковки нам хватить. Ну, америкоса тут ми не заспавним, тому по-любому хватить. Давайте Гімеру. Це недавно купив. Чи то я доробив тюнінг. Тоже класна машина. Сусід приїхав.
Що ти заганяєш? Ні, не заганяє. Так. Ну, давайте далі продовжимо. Мазераті. Так, де наш корветик? Ладно, давайте беремо Авентадора. Тоже тімашка. Дуже прикольна машина в неї. Дуже гарний роз-, розгон. Правильна машина, збалансована. То для мене, чесно кажучи, коли в Lamborghini не піднімаються уверх двері, це не Lamborghini. Так. Корветик. Кришу треба ставити, бо вже зима на носі. Щоб не простудитись. Так, завершуємо ми Черокі, тому що воно нам вже не влізе. Він яскравенький буде. Ну, в общем, отака от колекція. І зараз ще Каділака, як він, Ghostbusters називається. Де він, де він, де він? Ось. <laughs> Ось отакий. Отакий автопарк, друзі. За півроку можна зібрати в G T A Ukraine. Так що, хто хоче працювати, той працює. Хтось під'їхав. Ждуть. Напишіть в коментарі, хто яку машину хотів би, кому яка подобається. Все, всім, всім пока.